Вітаю вас! Сьогодні хочу зварити шедевр пиво клон Hoegaarden. Пшеничне бельгійське пиво, напевно, всім відоме, дуже популярне своєю ніжністю, гарненьким білим таким кольором і цитрусовими тонами. Бо тут буде цедра також даватися і коріандр. Ем, пиво вариться досить важко, багато пауз і досить довга варка. Беремося до роботи. Спочатку нагріли воду ми до... Я нагрів в ручному режимі до п'ятдесяти градусів. Вношу тепер в температуру п'ятдесят градусів, вношу весь я затор, тому що для цього пива ми будемо робити кислотну досить довгу паузу двадцять хвилин, ем, для того, щоб все гарненько розварилося. От вношу я в бункер, я вже показував багато разів, хто бачив, той бачив, зараз буду ще крупним планом показувати. Вношу солод. Так виглядає приблизно солод. Ми задали його досить багато, тут його виходить. Одразу можна включити легенько циркуляцію. От, бачите, замочали його. Легенько включаємо циркуляцію. І беремось до автоматики. Пиво будемо варити ми на автоматиці. Автоматика від Перваченка. Можна замовити все в магазині CraftStore. Бачите, нагрівали спочатку в ручному режимі, а тепер будемо е, робити затирання. Так. Е, кількість пауз у нас тут треба зробити чотири паузи. Далі перша пауза при температурі п'ятдесят два градуси. Гістерезис, пауза у нас тут двадцять хвилин. Наступна пауза у нас е, шістдесят градусів. шістдесят п'ять градусів, шістдесят хвилин.
От. Ще одна пауза, третя, вже у нас буде сімдесят два градуси. п'ятнадцять хвилин. І четверта пауза mash out в нас м, сімдесят вісім градусів п'ять хвилин. п'ять хвилин. От. Далі. Е, зараз сорок вісім градусів. Старт. Старт у нас буде на е, повній потужності три з половиною кіловати. І тут що? Тут все гарненько в нас проливається зараз. Накриваємо, звісно, що кришкою, щоб е, затор не окислювався. І зараз нам вже залишається тільки чекати, тому що автоматика все зробить повністю сама. Буду трішки помішувати, звісно, що. Але, в принципі, з такою, от такою циркуляцією дуже помішувати і не потрібно. Температура досягла п'ятдесяти двох, автоматика ввімкнулася і почала відлік вже шість хвилин тому. Hoegaarden – це надзвичайно популярне бельгійське пиво родом з Фландрії. А взагалі пшеничне пиво в тих регіонах варять ще з середньовіччя. Звісно, те, що ми варимо, Hoegaardeном назвати не можна буде. Ми варимо щось, пиво в стилі Hoegaarden, назвемо його так. Тут варимо тридцять літрів пива в сорокалітровому кубі з бункером, з автоматикою, зі всім, яка зробить практично все за нас, просто ми там треба було <laughs> внести солод, легенько помішувати і слідкувати за циркуляцією, нажати декілька кнопок. От. Для затору використовуємо двадцять шість літрів води температурою п'ятдесят чотири градуси, збило до п'ятдесяти двох, навіть менше. Ем, і готуємо зараз сімнадцять літрів води для промивки солоду. Вода для промивки повинна мати температуру приблизно сімдесят вісім до вісімдесяти градусів. Два слова розкажу про інгредієнти. Тут маємо Wheat Malt Pale три і вісім кілограма, майже чотири, бачите, Pale Ale три і шість кілограма, Carapils нуль п'ятнадцять кілограма, тобто сто п'ятдесят грамів, хміль Hallertau Tradition тридцять грам, освітлитель якийсь пива Whirl Flock, гвоздика сім з половиною грам, цедра апельсина п'ятнадцять грам, коріандр сім з половиною грам і дріжджі Safale В Б нуль шість. Ну і декстроза триста грам для карбонізації, але про це пізніше. Витримуємо, як я казав, чотири паузи. п'ятдесят два градуси двадцять хвилин, шістдесят п'ять градусів шістдесят хвилин, сімдесят два градуси п'ятнадцять хвилин і сімдесят вісім mash out п'ять хвилин. От бачите, автоматика чекає, поки температура підніметься з п'ятдесяти трьох, майже чотирьох вже до шістдесяти п'яти градусів і почнеться наша друга пауза вже шістдесят хвилин. Це буде основна пауза оцукрення. Для такого нам обладнання ми обов'язково використовуємо такий щуп. От, це він працює від автоматики. Температура від щупа, бачите, ми його повністю, тут ми його занурили повністю практично, от його там видно. Е, вся частина з залізом, так скажемо, вона занурена, а температура на ньому відобража-, від нього відображається отут знизу. От, і автоматика регулює подачу напруги на тен за рахунок того, що вона знає, яка температура на даний момент в кубі. Я нічого абсолютно не нажимаю, е, нічого не от чули. Нічого не натискаю, автоматика робить абсолютно все сама. От друга пауза вже підходить до кінця. Зараз буде час третьої паузи. сімдесят два градуси. Ну, тут ми закрили все кришкою, щоб воно, от чули, був характерний звук. От так відбувається наше оцукрення, циркуляція, може трішки підбавити навіть. Сусло вже навіть по вигляду видно, що, що оцукрилось. Він і липке воно досить. От, і маємо підняття температури до сімдесяти двох, і зараз буде вже третя пауза. Подивіться, яке сусло біленьке, ідеально нагадує колір от пшеничного пива. Таке мутнувате, біленьке. Наша остання пауза mash out сімдесят вісім градусів п'ять хвилин підходить до завершення вже на чотири, чотири хвилини на п'ятій хвилині. Зараз автоматика автомат повністю в автономному режимі все вимикає. От, вона вим-, вимкнула повністю тен, ну то що вона в мене тут не, циркуляцію не вимикає, і все. Тобто вона каже, що вже затирання завершено. Е, можна проводити ще в автоматичному режимі варку, е, кип'ятіння, але я цього не роблю, я вже це роблю вручну. Тепер я в-, повертаюсь до ручного режиму, е, і вмикаю кип'ятіння, е, нагрівання тена на повну. Вимикаю зараз я циркуляцію. Щуп, щуп можна поки що залишити. І головне, що ми робимо, ми починаємо піднімати бункер. Бачите, як він гарненько лапами в нас зачепився. Так воно виглядає все. Знизу є дірки там. Я показую, тут вода стікає в нас сусло гарненько. А за той час, поки воно стікає, зараз проми-, почнемо промивати. Е, автоматика вже починає піднімати температуру води для того, щоб швидше, максимально швидко все закипіло в нас. Тепер для промивки використовуємо, ем, п'ятнадцять, ні, шістнадцять-сімнадцять літрів води. двадцять шість ми брали зразу для затирання. Тепер для промивки використовуємо ще десь приблизно шістнадцять-сімнадцять літрів води. Для чого промиваємо? Для того, щоб вимити якомога більше цукрів. І е, взяти більше сусла, тобто отримати більше води, для того, щоб могти, ну, для того, щоб було чому випаровуватись. У нас варка вісімдесят хвилин, то я думаю, літрів до п'яти можна навіть і випарується, може і більше. Коли починає підніматися отака шапка з піни, її дуже бажано забрати, щоб вона не лізла верхом, бо вона дуже активно буде лізти. Почати робити це заздалегідь. У нас зараз щуп показує дев'яносто п'ять градусів, тобто ще кипіння нема, але бачите, шапка вже дуже активно лізе. Тобто не прогавте цей момент, бо вона, ну, збіжить, просто неприємно буде. Ем, є дві думки, варто її обов'язково її забрати чи не обов'язково, якщо вона не буде вам збігати, якщо у вас велика посудина. Дехто каже, що вона прокипить і пиво буде мутнувати. А дехто каже, що в пивоварнях ніхто пиво, в принципі, тої шапки не збирає, і воно нормальне. Е, я не знаю. В принципі, можливо, і, можливо, і нормальне воно потім, як вона прикипить, ця піна. Але я збираю, бо вона мені полізе верхом. Оця м, головна причина, через яку я це роблю. Як бачите, почалося кипіння, засікаємо вісімдесят хвилин варки. І зараз буквально трішечки-трішечки зменшу напругу. Вдалося нам зібрати тридцять п'ять літрів сусла і очікуємо, що п'ять літрів випарується. І вийде, мало би вийти у нас ідеально тридцять літрів пива, яке ми залиємо в ферментер. двадцята хвилина варки, на двадцятій хвилині вносимо хміль м, Tradition або Tradition. Е, напевно, що все-таки Tradition. Дуже люблю. Також надзвичайно мені подобається саме момент внесення хмелю. М, Особливо от кидаєш хміль в, в пиво, сусло. М, Він тоді починає так розкриватись гарненько. Просто ідеально. Е, існує три внесення хмелю в основному. Перше для хмілової гіркоти, друге для хмільного смаку, третє для хмільного аромату. Перше вносимо на, робимо на початку варки, друге всередині приблизно і третє під кінець. Як можете також звернути увагу, от, пиво взялося такими, ем, бачите, починає згортатися білок, і воно такими, ну, Згортками, такими згустками плаває. Це все потім осяде і пиво буде нормальне. У нас двадцять хвилин залишається до кінця варки, тобто шістдесят хвилин ми вже варимо. Бачите, ще більші згортки зробилися. Е, даємо коріандр, який ми попередньо розімняли. Цедру апельсина. Це таке пиво, як бачите, де не так багато хмелю, але зате дуже багато спецій. І гвоздика. От. Воно виглядає. І обов'язково даємо також цей інгредієнт, називається Верлфлок. Верлфлок. От, момент істини, кидаємо. Прошу. Аромат дуже цікавий. <laughs> Я ще такого пива не варив. Дуже цікавий аромат. Завершили варку і дали відстоятися десь ще хвилин десять, напевно, щоб осів, ну, весь низ осів. І тепер будемо зливати в відро. Зразу гаряче сусло, але я також даю холодну воду на низ, бачите, в каструлю. Дуже сильний запах спецій, коріандру і гвоздики. Ферментер перед використанням ми, звісно, що дуже добре помили і продезінфікували піросульфітом калію, але він також і зараз продезінфікується, між іншим, навіть оцим гарячим суслом. Вийшло у нас майже ідеально тридцять літрів пива. Після того, як ми зварили пиво, ми його злили в ферментер, який, цей, оцей ферментер, який ми продезінфікували піросульфітом калію, отак він виглядає. Його можна придбати в CraftStore. Тепер нам потрібні пляшки, можна використовувати отакі з пива пляшки, в жодному разі не з-під горілки, бо горілку розриває, там шкло зовсім інше і пробка бугельна інакша. Або от, от такі м, пластикові. Я дезінфікую все-таки все, знову ж таки, піросульфітом калію. Тут я розбавив десь чайну ложку, можливо, більше піросульфіту калію. І тепер для карбонізації потрібно пиво розлити по пляшках, але не саме пиво. Потрібно додати якусь речовину, яка ще в собі має цукор, щоб дріжджі ще добродили. От я буду в цьому випадку робити декстрозою.
Е, можна робити цукром, можна робити медом, або можна робити праймер. На е, літр пива, тобто на таку пляшку йде сім грамів декстрози. Відважуємо по сім грам декстрози на літрову. От. І висипаємо тепер в кожну пляшку. І тепер за допомогою цієї, цієї трубки тут є такий дозатор, який при натисканні лиє пиво, переливаємо все всередину. І просто от при такому натисканні легенькому пиво починає перетікати в пляшку. Тут дуже зручно, бачите, в будь-який момент можна зупинити просто на, ну, наповнення. Важко щось прогавити. Бачите, майже повне, от, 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 все. Бачили? От, знову ж таки, повністю, повністю, під самі вінця. Все, і воно повертається на свій потрібний рівень для себе. І ми її ту декстрозу зараз, бачите, гарненько збовтуємо, щоб вона опустилась на дно. Все, бачите, нема декстрози. Тепер, як ми це пиво наповнили, бачите, воно дуже активно почало вже підброджувати всередині. Воно повинно карбонізуватися впродовж десяти днів. І після того ще стояти хоча б тиждень, ну два тижні, а найкраще місяць. Наше пиво відпочило в підвалі після карбонізації десять днів, я йому дав ще постояти три тижні до місяця. Тобто воно вже повністю готове, готове для вживання. І щоб мати якусь, ну, могти порівняти з чимось, я також взяв пляшечку Hoegaardena справжнього марочного. На своє пиво я назвав просто Garden. Давайте спробуємо налити. Спочатку візьмемо звичайний Hoegaarden, стандартний, марочний. І спробуємо, подивимося, який він на вигляд буде. От. Ну, пиво, як бачите, воно не піниться, тобто воно стабілізоване. Воно, я не знаю, наскільки воно живе. От, так воно виглядає, коли наливаєш. То можна, ну, треба практично притримувати, бо хоча воно і не лізе верхом, марочне, звісно, що, але, ну, все одно, тобто, зразу налити важко. Навіть в такий високий бокал пивний. Мені здається, що цей, ці, ці бокали якраз і призначені для ем, пшеничного пива. Ну, зараз полізе. Не полізло. Тут буквально лишилась крапля, зараз ми її долиємо. От так виглядає пиво Hoegaarden. Як бачите, досить світле воно таке. Досить світле. М-м, мутне. Бульбашки дуже активно йдуть. Ой, ой. Добре, не перелив. Отак виглядає е, звичайний Hoegaarden. Поставлю біля нього бутилочку. І тут зараз в сусідній налию ще півлітрушку мого Гардена. Отак виглядає в літровій пляшці. Бачите?
Але ми її відкривати не будемо, бо хтось тільки того пива вип'є. Ем, так, добре, пробуємо своє. Так, воно, бачите, також верхом нічого не лізе. Прошу, хоча б, хоча чули, як йшов звук характерний, як під, з-під шампанського. Тобто, бачите, верхом нічого не полізло, абсолютно. І я одразу бачу різницю. Тобто, якщо так лити, то піна буде йти досить активно. Але якщо нахилити, ну, бокал, то піна так не буде йти, як з марочного. Прошу, ну піна, тобто, є. І одразу можемо вже бачити різницю. Різниця дуже характерна. Дуже характерна і е, по аромату, і по вигляду зовнішньому. Ну, тобто, отак. Отак воно виглядає. Тут піна, як бачите, досить ем, дрібна. От, не буду відставляти. Тут піна досить дрібна, така стійка, а тут в мене піна така, як сказати, активніша. Ем, ну, вона трішки по-іншому виглядає. Візьмемо, отак піднімемо. Ну, тобто різниця величезна. Величезна різниця в, саме в кольорі. Бачите, в мене піна, вона, як я вже казав, вона не є така дрібна. Добре, пробуємо. Пробуємо. Я думаю, що варто вже пробувати. Розпочну з цього пива, бо я його давно не пив, а це я вже знаю добре на смак. М. Стандартна пшеничка, еталонна, тут нема що казати. Цитрусові нотки ненав'язливі, легенькі, відчуваються спеції. Так, ну хто пробував, то, то більшість знає, я навіть не сумніваюся. М, Пробуємо тепер це пиво. В принципі, ем, в принципі, схоже досить сильно. Навіть, ну, тобто, я з пам'яті мені здавалося, що воно інше, коли я його пив без порівняння. Але тепер е, дуже схоже. Дуже схоже. Ем, єдина відмінність в чому полягає? Трішки сильніший тут цитрус, трішки сильніші спеції. Зовсім трішки, зовсім. Але от сильна відмінність в тому полягає, що тут, тут якось так п'єш його, воно, Так. Воно в роті тонке, не таке кремове. А це пиво, воно просто надзвичайно кремове. Угу. От такий дуже сильно кремове, воно, воно таке інтенсивно кремове, а це легко кремове. М-м, більше, в принципі, сказати не маю що. Більше сказати не маю що. На вигляд бачите самі. На смак дуже схожі. На смак надзвичайно схожі. Um, ну, то, що тут бачите, піна. Ну, я не знаю, як вони тут цю піну роблять, чи вона штучно насичена, чи це також на живих дріжджах треба взнавати, якщо чесно, я не знаю. Я думав, що воно є пастеризоване. Моє пиво живе, і як бачите, піна вона була активна, але вона не така стійка. Ем, результат вартий, вартий уваги. М-м, Та можна щось м- гарне зварити. Я не, не впевнений, чи я дотримався повністю технології, тому що в мене пивоварний досвід ну, трохи менше року, тільки. Оце моя друга, друга, друга пшеничка. Так. Все. М- якщо сподобалось вам відео, ставте вподобайки. Ем, діліться в коментарі, чи ви робили такі порівняння, може знаєте також щось. І дякую за увагу. Побачимось!